Чесно кажучи, в душі в мене є надія, що департамент зрушить з місця ті проблеми, які висять на поверхні, і ніхто їх не вирішує. От приклад ваш по освіті, якраз в точку, я до цього хотів би зараз звернути вашу увагу. Я так зрозумів, що ваша функція попереджувальна.
Ну, як є запобігання та виявлення, но я її бачу як попередження.
Ну, я маю на увазі, що ви бачите процес, що він йде неправильно, і ви можете втрутитися, щоб не доводити ситуацію до порушень, усунути ці питання.
Попередження, да. Да. Запобігти. Да, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Дивіться, громадська рада при Дніпровському районі міста Києві Державна інспекція, яку я очолюю, будучи членом громадської ради КМДА, я ще очолюю районну громадську раду. Ну, так сталося, що вже рік у стані
Боротьби.
опанування корупційних дій в управлінні освіти Дніпровського району. Почалось з барабанів, як ви знаєте, так?
На слуху.
Ми в цьому процесі вже дуже глибоко. Навіть то, що ми ходимо на всі засідання в цій справі в суді. От напроти вас сидить Ірина Миколаївна Ковальчук, мій заступник, яка в цьому процесі. От роль департамента в цій справі. Я от хотів би просто почути вашу думку.
Саме як
Дивіться, були порушення, йдуть судові справи. Ті люди, які до цього дотичні, працюють. Ці люди впливають на подальші дії в тендерних закупівлях. Ці ж люди порушують знов, яке попереджувальна робота. Ну тут зрозуміло, це перше питання. Тобто немає ніякої реакції, щоб усунути причини цих порушень. Ну, звільнити з роботи, і таке інше, або відсторонити від роботи цих людей. По-друге, чому в Подільському районі начальник управління освіти винуватий, тобто прямо відкрита справа по ньому, а начальник управління освіти Дніпровського району абсолютно чистий кристальний чоловік. Але винувата її начальник відділу, яка не є державним службовцем, який доручено як уповноваженій особі ввести, витрачати державні кошти. Ну це нонсенс. Тобто ми що в різних правових площинах працюємо. От я хотів би, щоб от такі процеси, які в нас йдуть в місті, да, департамент аналізував і робив свої висновки, і давав рекомендації і тому ж Київському міському голові приймати відповідні рішення. Неможливо просто тут боротися, а тут не боротися. Тут значить, одна відповідальність, тут інша відповідальність. Люди це бачать. І це не на користь влади. І не на користь громаді, це однозначно.
повністю з вами згоден. Що касається кримінальних проваджень, я ще раз сказав, ну, ми не маємо повноважень до, ну, і, звісно ж, розуміти, якщо особа не визнана в законний Законом визнана в вині, да, то вона не може бути до того моменту, якщо вступить вирок закону в силу, не може бути обвинувачена. Тобто, наскільки я розумію, законних підстав для відсторонення немає. Якщо є інший там дисциплінарний вплив або ще що, ми це питання теж намагаємося, наскільки можливо, вивчати і доводити. Крім того, ну ми ж розуміємо, якщо є кримінальне провадження, значить можуть бути і тотожні якісь факти. Звісно, ми питаємося ці моменти контролювати. Ну, опять же, кажу вам, 27 осіб, 25, хоча там у нас є люди, які будуть, це дуже мало. Тобто приблизно 1300 комунальних підприємств, 30 департаментів, 10 РДА і таке інше. Тобто ми вибірково йдемо. Повертаюся опять до критеріїв оцінки нашої діяльності. Ми почали, їх ніхто не знав. Ні я, ніхто не знав. Тобто приблизно бачення моє було, я його озвучив, коли проходив конкурс. Ми пішли там по одному напрямку, дивимось трішечки, ну, не то, що ми бажали бачити. Йдемо по іншому напрямку, тут трішки краще пішло. Тому <clears throat> це у нас процес. Коли ми трішечки, як правило, напрацюємо ці питання і будемо розуміти якусь саму проблематику, тобто направлення, звісно, ми і зараз доводимо до керівництва міста проблеми, які існують, і будемо і разом з громадськістю ці питання, ну, попитатися там купірувати, щоб не допустити в подальшому.
Олег Миколайович, і ще
Анатолій Миколайович, я вибачаюсь, колеги, по цьому питанню у нас ще буде тільки 3-4 хвилини.
да, і мене одне уточнення і одне питання.
Микитович, Дмитро і Тарас. Будь ласка, давайте.
Дійсно, у вас мало людей. Але ми знаємо, і ми це знаємо чітко, що в кожному районі адміністрації є відповідні сектора або відділи.
Ну, я
За які я казав, да, уповноваженість антикорупційної агенції.
Уповноважені, так? І ми недавно слухали в себе на громадській раді. І таке враження, що окрім перевірки декларацій, вони нічим не займаються і не знають, чим займатися. Так може ви візьмете під свій контроль їх діяльність, і тоді вас буде більше, ніж 28 чоловік.
Так я ж тільки що 10 хвилин розповідав, що ми проводимо форум доброчесності, на якому будуть уповноважені запрошені. І вони будуть, з ними буде проведена певна робота, і ми в подальшому будемо проводити з ними постійну працю. Анкетування, тестування для того, щоб вирішити, хто до чого здатний. Підсказати, якщо чоловік, ну, не розуміє, ну, якісь рішення приймати.
Пане Олеже, дивіться, я завжди за конструктив. Анатолій Миколайович, берете свого нашого з району, того, хто відповідає за корупцію, я думаю, берете його, йдете з ним в департамент, і департамент чітко розказує йому, як потрібно працювати, на що потрібно реагувати.
Конечно.
А декларацію можемо самі перевірити через відкриті реєстри. Дмитро, будь ласка, 30 секунд і Тарас Білінський.
Дмитро Аніщенко. Як сказав Микитович, ми дійсно розглядали на одному з наших засідань питання роботи департаменту, і тут був виконуючий обов'язки, нам розказував про це.
Я зрозумів, у вас дещо змінилось.
Департаменту нашого департаменту, виконуючий обов'язки.
А? Ну так. Да. І була створена робоча група по перевірці паркування. Це ж я правильно задаю питання?
Це ми говоримо про те, між.